19 березня минуло 85 років від народження корифеєві сучасної української літератури, всенародно відомій і улюбленій поетесі Ліні Костенко. Вона лауреат Шевченківської премії, премії Антоновичів, премії Петрарки. У радянські часи брала активну участь у дисидентському русі шістдесятників, за що була надовго виключена з літературного процесу. Ліна Костенко – авторка поетичних збірок «Над берегами вічної ріки», «Неповторність», «Сад нетанучих скульптур», роману у віршах «Маруся Чурай», поеми «Берестечко». У 2010 році опублікувала свій перший прозовий роман «Записки українського самашедшого», що став одним з лідерів продажу серед українських книжок у 2011 році. Вона почесний професор Києво-Могилянської академії, почесний доктор Львівського та Чернівецького університетів. Відмовившись від звання Героя України, Ліна Костенко і досі займає активну громадянську позицію і є зразком дієвого, безкомпромісного, жертовного служіння рідному народові. Воістину народну поетесу знають, вивчають її твори і глибоко шанують в усіх куточках України та за її межами. У день її народження видатну українку пошанували і в Радехові.
Урочистість на честь 85-ліття Ліни Костенко пройшла в паркетній залі Радехівського районного народного дому, прибраний вишуканим українським вишиттям, увінчаний портретом поетеси та плакатом-епіграфом з її вірша «Поезія – це завжди неповторність». Літературно-мистецьку частину свята провели радехівські школярки, активні учасниці художньої самодіяльності Діана Демчук і Галина Ерд.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмись.
Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше.
Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальти й спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Такими ось рядками хочеться відкрити двері в дивовижний яскравий світ художнього слова української поетеси Ліни Василівни Костенко. Сьогодні їй виповняється 85 років.
Такою людиною може пишатися український народ, бо вона є спадкоємцем кращих традицій своєї нації.
Не треба думати мізерно, безсмертя є ще де-не-де. Хтось перевіяний, як зерно, у ґрунт поезії впаде. Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Коли в людини є народ, тоді вона уже людина.
Світ поезії Ліни Василівни особливий і дуже різноманітний. Тут є і любов, і зачарування, і розчарування. Насамперед це світ драми, чи то в людській душі, чи в історії, чи в природі. Енергія драми, а іноді й трагедії пульсує в її поезіях. Єдине, чого в них нема, так це нарікань на долю, хоча життя поетеси склалося досить нелегко.
Пошанувати знамениту поетесу прибули працівники Радехівської центральної районної бібліотеки, учні та учителі першої міської школи, місцева інтелігенція, шанувальники таланту Ліни Костенко, серед яких і голова Радехівської райдержадміністрації Надія Шостак. Виступаючи перед присутніми з особистими враженнями від прочитаних творів письменниці, вона все-таки акцентувала на заслугах Ліни Костенко як патріота, громадянина і борця.
Беру книжку Ліни Костенко і знаходжу там на сторінках її поезій, її книжок, знаходжу і заспокоєння для своєї душі, і пораду, і відраду. Ну, насправді, геніальна людина. І не дивно, що день народження поетеси – це наше спільне свято, свято людей творчих, добрих, людей, які вболівають за Україну, вболівають за все, що відбувається в нашому житті. Хочу сказати, що направду всі ми розуміємо, що це великий патріот нашої країни. І нам всім треба не лише гордитися, а десь і рівнятися на цю жінку. І ще хочу сказати, що завжди в її словах, в її поезіях присутній оптимізм, такий, який десь нас змушує не лише думати, мріяти, але й творити. І хочу завершити словами Ліни Костенко. І хто б там що кому не говорив, а згине зло і переможе правда.
В ході поетично-пісенної композиції ведучі розповіли про життєвий і творчий шлях Ліни Костенко, нагадали про її заслуги перед українською літературою і українським народом. Для багатьох учасників урочистості стали відкриттям ліричні пісні на слова Ліни Костенко «Очима ти сказав мені» та «Між іншим», котрі зворушливо і майстерно виконали Юлія Коцур та Леся Галущак.
Поява перших поетичних збірок Ліни Василівни «Проміння землі» 1957 рік, «Вітрила» 1958, «Мандрівки серця» 1961 рік викликали великий інтерес у суспільстві.
Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати.
Єдиний, хто не втомлюється час, а ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого. Пройдемо, як тіні, щоб тільки небо очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні.
Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним, багато слів написано пером, несказане лишилось несказаним, багато слів написано пером, несказане лишилось несказаним. Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось легкою, пертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я смішною і доброю.
Бібліограф Радехівської центральної районної бібліотеки Світлана Сіцілюк представила тематичну книговиставку «Велика геніальна могутня», скомпоновану з творів Ліни Костенко та досліджень про її творчість. На урочистості звучали ліричні й патріотичні вірші Ліни Костенко у виконанні працівників районного народного дому Оксани Козак, Лесі Москалюк, Дарії Козак, Марії Березюк, Лесі Галущак та школярки Юстини Халавко. Заочне привітання улюбленій поетесі прозвучало вишукано і водночас щиро.
Спішили верхи, їхали возами, похід розтягся на 12 верст. І Божа мати плакала сльозами, та поможіть нести ж йому той хрест. Чи ви не люди, що за чудасія? Дають старцям, підсаджують калік. І тут же йде, ну добре, не месія, людина просто, просто чоловік. Юрма гуде, і кожен пнеться ближче, хтось навіть підбадьорює, терпи. Вже он Голгофа, он череповище, хрущали під ногами черепи.
Ну космос, ну комп'ютер, ну країни, а ті казки, те слово, ті сади. І так по крихті, Крихті Україна іде з тобою, Боже мій, куди?
Де наче солов'ї своє гніздо щодня звивають будні, упав романс, як він любив її, і говорив слова їй незабутні.
Якийсь художник у роки голодні зробити небо взявся за харчі. Були у нього й пензлі боговгодні, став на ослін, отсунув рогачі.
Щось ніби там вовтузиться в лахмітті. Се скільки тут сиділо волоцюг, злодіїв різних, теж чекали страти. Мабуть, їм не хотілося вмирати. А втім, яка мені уже різниця? Я теж убивця. Я убила Гриця. У неділю рано зіллячко копала, а у понеділок переполоскала. Прийшов вівторок, зіллячко зварила, а в середу рано Гриця отруїла.